Всім привіт! З вами канал Творча математика. Розв'язуємо задачу. Умова задачі. Додатні значення змінних а та b є такими, що а в квадраті плюс b в квадраті дорівнює тридцять чотири, а помножити на b дорівнює п'ятнадцять. Знайти значення виразу а плюс b. Можна виразити а через b і виконати підстановку. Але ми підемо іншим шляхом та спочатку знайдемо значення виразу а плюс b в квадраті. А плюс b в квадраті за формулою квадрату суми дорівнює а в квадраті плюс два а б плюс b в квадраті. Поміняємо доданки місцями, отримаємо а в квадраті плюс b в квадраті додати два а б. Підставляємо значення, які ми знаємо згідно умови. А плюс b в дужках до квадрату дорівнює тридцять чотири додати два помножити на п'ятнадцять, що дорівнює шістдесят чотири. А плюс b в дужках до квадрату дорівнює шістдесят чотири. Ми знаємо, що мінус вісім та вісім у квадраті дорівнює шістдесят чотири. Але за умовою значення а та b додатні, тому мінус вісім нам не підходить. Відповідь а плюс b дорівнює вісім. На сьогодні все. Ставте лайки, пишіть свої рекомендації та зауваження в коментарі. Та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.